Допомогти обрати професію та підготуватись до дорослого життя. Коломия вперше доєдналась до масштабної програми, яка впроваджується неприбутковою організацією Generation Plus. Її мета – допомогти підліткам пізнати себе та визначитися із майбутньою кар'єрою.
Generation Plus – це безкоштовна освітня програма для українських підлітків з вразливих категорій населення. Вона допомагає їм у профорієнтації, розвитку життєвих навичок, кар'єрному плануванні та психоемоційній стійкості. Програма включає тренінги, зустрічі з експертами, екскурсії та роботу над власними проєктами.
Коломия цього року вперше долучається до величезної програми, яка впроваджується неприбутковою організацією Generation Plus і є такою системною у профорієнтації підлітків. За останніми підрахунками, більше 60% випускників вищих навчальних закладів не працюють за професією. І ми вбачаємо основний корінь проблеми в тому, що є відсутньою системна профорієнтація. І крім того, бачимо зараз проблеми, пов'язані з війною, з міграцією. Багато підлітків шукають свій шлях у житті і думають, що десь буде краще, аніж вдома.
Власне, проєкт має на меті допомогти підліткам визначитися, які вони мають таланти, обрати професію, зрозуміти, що вже завтра буде актуальним на ринку праці, і допомогти обрати правильний шлях у житті, продовжує Елла Неміш.
Ми розвиваємо м'які навички, лідерство, підприємливість і взагалі потенціал кожної людини. Ця програма є безкоштовною для учасників, адже ми маємо меценатів як всеукраїнських, так і міжнародних. Програма є безоплатною для підлітків вразливих категорій. Найперше, то є діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з родин військовослужбовців, діти з малозабезпечених та багатодітних родин. Відбір відбувається на конкурсній основі і обов'язковою умовою є співбесіда.
Програма призначена для підлітків 13-17 років, адже це той період, коли молода людина зазвичай вже усвідомлює, в якому напрямку хоче рухатися.
Наша програма складається з різних форматів. Один раз на тиждень учасники будуть зустрічатися онлайн, і один раз на тиждень вони будуть зустрічатися наживо. Ми маємо запрошених різних експертів, психологів, підприємців, які будуть долучатися у різні моменти нашої програми. І формати передбачають ярмарки, лекції, стажування, виїзні екскурсії. Я впевнена, що все буде дуже цікаво. Це унікальна авторська методика, яка працює вже в багатьох містах України та за кордоном. Київ, Івано-Франківськ, Дніпро, Хмельницький, Варшава. І цього року унікальний шанс мають наші юні коломияни долучитися до цієї програми.
Реалізація програми розрахована на 5 місяців. У її межах організатори планують допомогти підліткам нашої громади обрати майбутню професію і, відповідно, кар'єрний шлях, щоб вже зовсім згодом реалізуватися у нелегкий для України час.